Всім бажаю здоров'я, граната DM 51. Універсальна. Виробництво Німеччина. Що універсальна, то що вона може служити як в оборонному варіанті, так і в наступальному варіанті. Для зміни призначення цієї гранати достатньо оце днище провернути на півоборота на себе, від'єднати оборонний чехол від самої гранати. Цей чехол містить 6,5 тисяч стальних уламків, тобто залиті тут в пластику. В якості уламків там шарики діаметром близько 2 мм, смертельний радіус яких становить 10 метрів. Радіус, не діаметр, не путаємо. Маса гранати в оборонному варіанті, отак все з гамузом, це 430 грам. Маса без оборонного чехла 154 грама. Тобто це досить легка. 60 грам вибухівки внутрі. В якості вибухівки там тен з полімерним флегматизатором. Для чого я кажу, до чого я це кажу? То що тен при прострілі гвинтівочною кулею він детонує. Вот. Поэтому не надо цю гранату носить где-то на разгрузке, на бронежилете за вот так вот, за цю скобу там, чи ще якось. Носим все в подсумки. Вот. Тротиловий еквівалент у тена це 1,4. Тобто, якщо в тротиловому еквіваленті, то ті 60 грам тена це приблизно 85 грам тротила по мощності вибуху. Затримка запалу. Затримка запалу по там німецьким настановам це 3-5 секунд. Вот. Но опять же, на 5 секунд мы не рассчитываем. Мы рассчитываем всегда на 3 секунды. Потому что піротехніка, чогось не доложили, температура повітря, щось швидше прогоріло, щось медленнее прогоріло. В общем, десь не так хранилось. Короче, 3 секунди у вас буде гарантировано. По-любому. Вот. Ну і радіус суцільного ураження цієї гранати без оборонного чехла в наступальному варіанті, він якби ніде не прописаний, але, як я думаю, це 4-5 метрів. Тут в самому корпусі цієї гранати осколків тут нема ніяких. От, чисто пластик, який при вибухі згорить. З осколків єдине, що це якісь часті там, пару запчастей з запала може десь отлетіть. Да. Тут вопросів нема.
По поводу її застосування, цієї гранати. По поводу її застосування, скоба, як в любій гранаті, яку ми держимо рукою до самого кидка. Да, і є ось такий ось зацеп. Ну, бачите? Тобто для застосування виводимо кольцо, вищелкуємо вон з цього зацепа. От. Ну, понятно, витягуємо. От. І доставляємо в ціль броском. Все, дякую за увагу.